Українці, кияни, вітаю вас, це Олексій Шевчук та Київський новинар. Сьогодні говоримо про книги, тому що сьогодні неділя, огляд недільний книг, які варто почитати, щоб бути крутим. Сьогоднішня рубрика називається «На столі у президента». Сьогодні ми поговоримо про ті книги, які придбав президент та його дружина на книжковому арсеналі. Перша книга – це «Позивний для Йова» Олександр Михед. Це звичайні записки звичайного громадянина про те, що відбувалося протягом 13 місяців активної фази війни Російської Федерації проти України. Коли я нарешті висплюсь, пані Маслова, там сказані і описані всі міфи про сон, що варто робити, чому, для того, щоб більш-менш нормально висипатися. Ну і нарешті теорії змови Максима Яковлєва, людини, яка очолює школу політичної аналітики при Могилянці, варто почитати і бути крутим, як президент. З вами Олексій Шевчук, не перемикайтесь. Українці, кияни, вітаю вас, це